Майже 250 мешканців Надвірної цими вихідними залишилися без газопостачання. Увечері 20 грудня на аварійну диспетчерську службу управління поступив перший дзвінок про відсутність газу в помешканні. Далі скаржилися споживачі двох будинків по вулиці Левицького.
Зразу виїхали на місце аварійно-диспетчерська, аварійна бригада, обстежили стан газопостачання. Було залучено службу комплексного приладного обстеження. Розгерметизації газопроводів не було виявлено, що свідчило про потрапляння води ззовні.
Чому не стало газу у квартирах, мешканці не розуміли. Ще більше здивувалися жильці, коли з їхніх камфорок потекла вода.
Я попробувала включити, не включилося, а сьогодні вже визвала людей. Сьогодні якраз хлопці в мене зробили конвектор, бо не могла включити, то каплі води покапали звітам, бо п'єзо не загоралося.
Зазвичай про будь-яке відключення газовики попереджають, дехто подумав, що то диверсія. Без зручностей довелося справлятися більше півтори доби.
Я пішла до сина, тому що не було газу, не було тепла, не було з чого варити їсти. Я дуже перелякалася, бо я знаю, що як виключають газ, повідомляють і телебачення, і обяви, і рупором там кричать, а це не стало газу. Питаю сусідів, ніхто не знає. А є такі люди, що опалюють камфорки, газ виключився, і раптом він може включитися, то ми взагалі зірвемось. Я боялася, що є якась диверсія.
Вже у неділю вранці працівники аварійної бригади з'ясували причину зникнення газу в квартирах обох п'ятиповерхівок.
В квартирі першого поверху в одного зі споживачів, який самовільно проводив ремонт газового котла, переплутавши водопровід з газопроводом, як вже пізніше виявилося, близько 40 літрів води було пущено в наш газопровід.
12 тисяч гривень такої матеріальної шкоди завдано газовикам. Їх компенсуватиме винуватець прикрого трафунку. Сьогодні аварійна бригада завершила ізоляційні роботи та відновила газопостачання у домівках. Відтак газовики вкотре звертаються до прикарпатців не проводити самовільного переобладнання газових приладів. Такі роботи не лише створюють незручності споживачам, а й можуть призвести до летальних наслідків. Вікторія Ткачівська, Василь Смага з Надвірної. Новини «Третя студія».